Їсть олень великий такий, да? Маленький такий. Бач, і ще йдуть козочки сюди. Ну, вони побачили, що ми їм листячко даємо. І зараз всі сюди прибіжають.
За другі підуть.
Другі прийдуть, листячко рвіть. Вони голодні, їсти хочуть.
О, котичка б'є.
Ага, він хоче понюхати тебе, Семен. Дві біла козочка така прибігла.
Дай ще.
Ну то рвіть, бачите, вони ще, бач, йому понравилось, що ти даєш.
Дай. Боїшка.
Сашик, давай козочки.
Дай. Дай. Мам.
Та не кидай через дирочку давай, та й все. Бач, вони прибігли.
Козочка.
І ще там ідуть.
Боїшка.
Так, треба нам іти, бо зараз як сюди посходяться, то в нас нема що їм їсти давати. Треба було хлібчика взяти їм, да?
Мальчик.
Щось ми не подумали, Семен, треба було хлібчика їм взяти. І там ще йдуть. Ну то бач, все, треба нам втікати, бо зараз прийдуть всі сюди. Дивіться на козочок. Бач, нюхає твій пальчик. Бач? І біла, диви, яка, блін, дика козочка.
Ой, ще йдуть.
І ще йде, це якась маленька йде, да? Маленька йде.
Ну, давай всіх.
Маленька така, як чачик маленький. Всі сюди йдуть козочки, і звідти йдуть всі козочки. Ми всі сюди переманили їх. Бач, вони їсти хочуть всі.